Доступність – це не тільки про пандуси, як створити середовище, в якому людям з інвалідністю дійсно комфортно жити. Про це поговоримо з Мар'яною Залозною, програмною координаторкою благодійного фонду «Посмішка ЮА». Пані Мар'яно, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, для початку, з якими бар'єрами найчастіше стикаються люди з інвалідністю?
Знаєте, тут настільки індивідуально і по-різному в кожній ситуації, і абсолютно для кожної людини. Але все ж таки хочу виокремити, що на першому місці, мабуть, на сьогоднішній день залишаються фізичні бар'єри, бар'єри навколишнього середовища, тому що, як ми всі розуміємо і бачимо, і помічаємо, да, що людина в кріслі колісному, яка намагається долати всі ці бар'єри, перешкоди на свою, на своєму шляху задля того, щоб отримати якісь послуги, чи то в медичних установах, чи то в інших адміністративних будівлях, вона обмежена в отриманні цих послуг, тому що дійсно високі пороги, відсутність пандусів, вузькі двері, інша недоступна інфраструктура є перепоною для того, щоб людина отримала максимально всі ті послуги, яка вона має отримувати відповідно до своїх прав. І на сьогоднішній день в цьому плані люди з інвалідністю залишаються незахищеними, бар'єри залишаються. Тому я і виокремила на першому місці саме фізичні бар'єри.
Трошки детальніше про те, які саме послуги можуть залишитись недоступними для людей з інвалідністю. От ви вже казали, там медичні послуги, можливо, ще щось.
Ви знаєте, це абсолютно всі послуги залишаються неотриманими в тій мірі, які мають бути надані людям з інвалідністю. Візьмемо транспортну складову, да? Відсутність транспорту, а якщо говорити взагалі про села, це взагалі обмежує доступ абсолютно до всіх послуг, як соціальних, адміністративних, юридичних, да, економічних, медичних, культурних послуг. Чи бачимо ми, наприклад, поряд із собою, коли відвідуємо бібліотеки, якісь культурні заклади, да, якісь місця відпочинку. Чи багато ми бачимо поряд собою людей з інвалідністю? Ні, не багато. І знаєте, це не тому, що їх немає. У нас в Україні понад два мільйони людей з інвалідністю. Але саме через ці бар'єри, через обмежену доступність, ми їх зробили невидимими. І тому от транспорт на першому місці, да? Відсутність транспорту м, соціального, де людина з інвалідністю як може скорист-, може скористатися як соціальним таксі, а, спецтранспорту. М, да, він є, в деяких містах він є, в нашому місті він є, але він є не в тій кількості, яка б задовольнила потреби всіх людей з інвалідністю. І знову ж таки, повертаючись до людей з інвалідністю, які проживають в сільській місцевості, це Масштабний такий бар'єр, який залишається на сьогоднішній день. І вже через це обмеженість в отриманні всіх інших послуг на сьогоднішній день залишається реаліями сьогодення для людей з інвалідністю.
Попри це, чи можна казати, що за останні роки трохи покращилась ситуація з доступністю, можливо, стало більше там тих же пандусів і так далі, і так далі?
Так, звісно, зміни є. Якщо говорити навіть а, про доступність, а, яка а, була три роки назад, чотири роки назад, да, в Україні, і порівнюючи вже із сьогоднішнім днем, а, то філософія змінилася. Якщо раніше говорили про доступність як про пандуси, про двері відповідних розмірів, да, про архітектурну доступність, то на сьогоднішній день доступність та безбар'єрність – це про можливості абсолютно кожного українця проживати гідне, достойне життя в своїй країні. На сьогоднішній день доступність і безбар'єрність – це коли можеш ти, можу я, можуть всі і можуть все. Ось це головне. Максимально соціалізуватися, максимально проживати гідне життя в рідній країні, долаючи, мабуть, всі бар'єри і перешкоди. І на сьогоднішній день завдяки прийнятті е, національній стратегії безбар'єрності, завдяки роботі міністерств, завдяки роботі громадського сектору, завдяки участі ініціативних груп людей з інвалідністю, зміни відбуваються. Тому що в рамках цієї стратегії і відповідно до плану заходів дійсно вже багато чого змінилося. А вже на сьогоднішній день приймаються не точкові рішення, громади підходять стратегічно. Так, не всі і не одразу, да? Ми розуміємо, що для цього має пройти якийсь певний час, але вже зміни почалися. І чомусь зараз мені хочеться проговорити слова жінки з інвалідністю, яка сказала свого часу: ви знаєте, по-різному проживати життя і бути людиною з інвалідністю у дві тисячі вісімнадцятому році і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це голос людини, яка дійсно проживає це життя в цій країні і відчуваючи на собі всі ці зміни, які відбуваються.
Чому важливо, особливо зараз під час війни, щоб були різні заходи, простори підтримки для людей з інвалідністю?
Питання, відповідь дуже проста. Це для того, щоб люди всі отримували послуги, можливість отримати інформацію, можливість соціалізуватися, можливість реалізувати право на працевлаштування, можливість скористатися медичними послугами, освітніми, культурними. Тому і чим більше буде створено просторів, які підтримуючі, які є підтримуючими для абсолютно кожної людини, абсолютно для кожної категорії населення, то і цим самим ми зможемо пришвидшити процес доступності, безбар'єрності, включаючи, залучаючи в першу чергу людей з інвалідністю і масштабувати ці послуги. Тому що якщо ми будемо створювати простори, не враховуючи інклюзивної складової, ми ж розуміємо, що ми унеможливлюємо отримати ці послуги людьми з інвалідністю. Тому враховувати обов'язково потрібно саме те, що пам'ятати, що ми робимо, для кого ми робимо і як ми це робимо.
Чи можете назвати маленький топ три заходів, рішень, які можна швидко і результативно впровадити, щоб люди з інвалідністю відчували себе більш комфортно в середовищі?
Так, звісно, мабуть, в першу чергу вже тут і зараз, і сьогодні можна почати з навчання, з ефективної комунікації. Тому що мова – це як і наша зброя, і наша сила, так і для людей з інвалідністю, так і для кожного громадянина України. Ми маємо розуміти, яку термінологію ми використовуємо, як правильно звертатися, спілкуватися з тією чи іншою категорією населення. Це дуже важливо. І в цьому немає нічого важкого. Скористатися можливістю просто перечитувати словник безбар'єрності, можна поповнити свої знання, а цим самим наблизити повагу до людей з інвалідністю. Це перше. Друге, це, мабуть, вже знову ж таки сьогодні, тут і зараз можна проводити навчання, навіть не навчання, а говорити про можливості взаємодії з людьми з інвалідністю. Саме від взаємодії, від поведінки нашої по відношенню до людей з інвалідністю залежить, в принципі, не побоюсь цього сказати, і якість життя самих людей з інвалідністю. Ну, і третє, що можна вже сьогодні зробити, Залучати до всіх процесів, в першу чергу, людей з інвалідністю. Тому що все, що ми робимо, все, що ми будемо робити, якщо ми це робимо для людей з інвалідністю, ми маємо розуміти про те, чи все ж таки скористаються люди цією можливістю, цією послугою, цим продуктом, цим результатом в житті, залучаючи їх до суспільного життя в громадах, до прийняття рішень, для розробки якихось інструкцій, для збору потреб, вивчення ситуації. Це обов'язково. Максимально потрібно залучати людей з інвалідністю.
Я вам дякую за розмову.
Дякую.
У нас у гостях була Мар'яна Залозна, програмна координаторка благодійного фонду «Посмішка ЮА». Говорили про те, як зробити простір, в якому ми живемо, доступнішим для людей з інвалідністю.